Нещодавно у Народному домі «Просвіта» відбувся вечір, присвячений 193-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Чимало ковельчан, зокрема представників міської влади, політичних партій, громадських організацій та шанувальників творчості поета, прийшли поминути нього незлим тихим словом. Зі сцени пролунало чимало віршів у виконанні юних читців Ковеля.
Наче в раї, спочиває та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Їй, здається, виринає за хвилі човен, доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Ведучі свята нагадали присутнім про творчість поета та зупинились на деяких сторінках його історії. Усі у залі з захопленням слухали виступи юних аматорів сцени, а зокрема виступ хору хлопчиків школи мистецтв під керівництвом Галини Яцини. Вони подарували присутнім пісню про дідуся Тараса. Пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка співали як юні аматори сцени, так і чимало досвідчених музикантів. Усі із захопленням слухали виступ народного аматорського ансамблю «Лісова пісня», ансамблю народних інструментів, бандуристів. А народний аматорський вокальний ансамбль «Промінь» під керівництвом Володимира Заворотинського виконав пісню на слова Кобзаря «Думи мої, думи мої».
Як свою.